Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч сьомого туру Ліги Європи 2024-2025 Галатасарай Стамбул, Туреччина, Динамо Київ, Україна, в якому команда Олександра Шовковського постійно програвала два м'ячі, але вдався неймовірний камбек і нічия 3-3 в підсумку. І це в поєдинку з лідером турецького чемпіонату. Але про все по черзі. Вже до 21-ї хвилини кияни горіли 0-2 після голів Давінсона Санчеса та Бардакжи дальнім ударом, коли після рикошету від спини київського динамівця м'яч по неймовірній траєкторії залетів в правий угол воріт Нещерета. Тоді здавалося, що знову киянам поразки не уникнути, бо гра не клеїлася без ударів по воротам суперників. Але перша ж вдала комбінація на 44-й хвилині привела до голу. Молодець Буяльський, який не виключився з гри, догнав кулястого, зупинив його на боковій лінії і по ній же протягнув м'яч по правому краю ближче до воріт, простріл в карний майданчик прийняв Ванат та пробив повз голкіпера Муслєру, що кинувся на випередки. 2-1. Але вже по перерві динамівці знову програвали в два голи. Причому спочатку естонський суддя навіть показав червону картку турецькому гравцю за зіткнення в нашій штрафній з Тимчиком. Але після ВАР перегляду свою точку зору арбітр змінив і показав жовту Тимченку за борцівський прийом проти суперника, а Осімхен чітко реалізував пенальті 1-3, 53 хвилина. Ось тут і настав зоряний час Ярмоленка, який вийшов грати на другий тайм. Спочатку після подачі кутового він якимось неймовірним чином примудрився без порушення правил зняти м'яч з голови суперника високо піднятою ногою та обігнати кулястого в сітку 3-2, 68 хвилина. З'явилася надія, що гру вдасться врятувати. І врятували. Той же Ярмоленко знову якимось неймовірним чином після навісу Буяльського примудрився пробити головою в боротьбі з суперником таким чином, що сфера парашутом опустилася прямо в лівий верхній кут воріт Галатасарая 3-3, 81 хвилина. Трибуни, що до цього шаленіли, навіть на деякий час притихли. Але потім знову погнали свою команду вперед. Осімхен втратив останню нагоду вирвати перемогу для Галатасараю на 90 плюс 3 хвилині, коли з його ударом головою впритул впорався Нещерет. Отже, київське «Динамо» зробило камбек, відігравши два м'ячі, і вирвало перший заліковий бал в турнірну таблицю Ліги Європи, що дає неабияку надію перед останнім туром, коли грати з РФШ, що киянам вдасться уникнути останнього місця.
А поки що дякую київському «Динамо» за неймовірний камбек, а Андрію Ярмоленку браво! Ось так би і далі кияни грали, без дрижаків в колінах перед авторитетами. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.